Що стосується стратегії, то вона також не є винятком з точки зору залученості громадян. Це як і методологія, яка прийнята на рівні держави, так і загальна тенденція в Європейському Союзі для того, щоб документ не залишився просто документом, а був втілений в життя і у нього був відгук від громадян, громадяни повинні залучатися до нього активно. Зокрема, з чого розпочався ця робота? Десь місяці два тому було прийнято рішення міської ради про старт цього стратегічного документу, роботи над цим стратегічним документом. Департамент економічного розвитку був визначений уповноваженим органом щодо розробки даного документу. І за підтримки ПРООН вони надали нам експерта, який супроводжує цей процес і допомагає розробляти всі документи, які потрібні для розробки стратегії. Зараз ми якраз на етапі попередньому, попереднього аналізу соціально-економічного становища міста, що було до початку повномасштабного вторгнення, що змінилося зараз, да, які потрібно пріоритети включати зараз після того, як ми прожили в цих складних умовах і знаходимося в цих умовах. І щодо опитування, то експертами ПРООН запропоновано чотири види опитувальника для того, щоб визначити пріоритети для кожної цільової групи і при розробці цього документу стратегії визначити їх і врахувати при розробці стратегії. Зокрема, є загальний опитувальник для містян нашого міста, які або виїхали, або знаходяться тут і можуть надати свої пропозиції щодо того, що вони хочуть покращити в певних сферах, на що потрібно звернути увагу, які в них є пропозиції для подальшого розвитку міста. По-друге, це для внутрішньо переміщених осіб. Ми знаємо, що дуже багато переїхало, да, з Херсонської області до міста Миколаєва. Це взагалі внутрішньо переміщених осіб, які зареєструвалися в місті з двадцять четвертого лютого тридцять дев'ять тисяч, і потрібно також враховувати їх думку і бачити їх проблемні питання, да, що їм потрібно для того, щоб краще адаптуватися в умовах і проживання в місті Миколаєві. Це для молоді, звичайно, бо дуже важливо, щоб молодь або поверталася до міста Миколаєва, якщо вона виїхала, або якщо вона знаходиться тут, то бачила перспективи розвитку міста і бачила своє місце в місті для того, щоб розбудовувати місто і, ну, змінювати ті певні сфери, які вони вважають, що потрібно покращити. І для бізнесу, звичайно, це окремий опитувальник, там є і питання щодо відновлення бізнесу, і щодо бізнесу, який працює, що їм потрібно для того, щоб, скажімо, працювати на повну потужність або хоча б збільшити, да, обсяги виробництва відповідно до цієї роботи.